Добрий день, малята! Сьогодні у нас малювання. Але перше, ніж почати малювати, я хочу, щоб ви послухали цікаву повчальну казку.
Казка «Добрий вчинок». Одного сонячного дня на лісовій галявині гралися ведмедик, зайчик, їжачок і білочка. До них підійшла лисичка з великим пакунком речей. «Куди ти йдеш?» – запитав ведмедик. «Я прибирала вдома і знайшла багато непотрібних речей. Іду їх викидати». «Почекай», – зупинив її ведмедик. «Біля моєї бабусі живе велика сім'я. Там є маленькі дітлахи, яким пригодяться твої добротні речі». «А я принесу їм свої іграшки», – сказала білочка. «А у мене є триколісний велосипед», – вигукнув зайчик. Друзі зібрали речі і віднесли малюкам. Усі почувалися щасливими, адже цей світ став трішечки кращим. Такий вчинок називають благодійністю або доброчинністю. Поміркуйте, чи добре вчинили звірята.
Друзі, ви зрозуміли, про що ця казка? А що ж таке благодійність? Слово «благо» означає добро, щастя. Благодійність – це добровільне і безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує. Слова благодійність значить благо діяти, доброчинність – добро чинити, а добродійність – добро діяти. Благодійники – це особливі люди, їхні серця наповнені доброти, співчуття до сирот, хворих людей, людей з особливими потребами, осіб похилого віку, тварин. Недарма кажуть: добре роби, добре й тобі буде. Які добрі справи можуть робити діти? Благодійність починається з елементарних добрих справ: подяка матусі, допомога батькам, дбати про своїх тварин, надавати допомогу всім нужденним, ділитися іграшками з друзями, братами й сестрами, дарувати подарунки іншим, допомагати безпритульним тваринам. Бо робити добро і так само приємно, як отримувати подарунки. Зараз в Дніпрі живе багато дітей-переселенців. Вони мріють про якісь іграшки. Пропоную вам поділитися, подарувати їм якусь іграшку. Зараз на дворі літо і дуже спекотно. Діти ходять купатися на річку.
Це може бути досить небезпечне, тому я хочу подарувати комусь рятувальний круг. Ось такий. А собі на згадку я його намалюю. Пропоную і вам поділитися будь-з ким своєю іграшкою, а собі на згадку намалювати її. Або намалюйте разом зі мною рятувальний круг і подаруйте другові свій малюнок.
Давайте ми з вами разом намалюємо рятівний круг.
Як завжди, для малювання нам знадобиться склянка з водою, пензлики, фарби, білий аркуш паперу. Блакитним кольором малюємо хвилясті лінії. Даємо малюнку трохи просохнути. Набираємо помаранчеву фарбу і малюємо овал всім пензлем. Додаємо об'єму, робимо овал товстішим, ще трохи. Домальовуємо хвостик. Зверніть увагу всім пензлем. Підрівняємо, якщо треба. Знову даємо малюнку просохнути. І прикрасимо оченятами. Домальовуємо малюнок, додаємо деякі деталі. Ось наш малюнок готовий. У вас все гарно вийшло. Робіть добрі справи. І вам добро буде. А мені надішліть свій малюнок і на відео розкажіть свою добру історію. Буду чекати з нетерпінням. До нових зустрічей!